І знову про реформу місцевого самоврядування голова облради Василь Скрипничук просить сільських голів не нагнітати ситуацію навколо добровільного об'єднання громад. Мовляв, керівництво обласної ради не вправі приймати з цього приводу самостійні рішення. Тож як захочуть люди на місцях, так і буде. До того ж, об'єднання передбачає довгу процедуру, встановлену законом. Тільки проведення обговорення. Проведення громадських слухань, потім е, рішення ради. А потім вже обласна рада буде на основі того всього приймати. Там, де там де буде добра воля громад, там буде прийнято. Якщо хтось спробує е, ну, як кажу, вже підсунути в обласній раді документ, який е, не пройде громадського обговорення. То такого рішення не буде прийнято на прес-конференцію. Голова облради запросив свого бойового побратима. Мешканець Горлівки Анатолій Антип каже, свого часу розраховував, що ненадовго покидає рідне місто однак із вторгненням російських військ розпочалася справжня війна. Нині чоловік вже не сумнівається проти кого насправді воює на сході. Як каже наш комбат всім змі, це йде війна, і війна не з сепаратістами, так званими. Ватниками, яких доволі багато на Донбасі, але вони активної участі у цих подіях не приймають. Десь сидять, щось можуть казати, але зброю не беруть. І на передовій ми більше воюємо з російськими військами. Як повідомив Василь Скрипничук, невдовзі для підмоги побратимам на схід поїде БТР. Одразу після ремонту машину відправлять на передову.